Хімічні властивості кислот, взаємодія кислот з основами, реакції нейтралізації. Пригадаємо, ми з вами вже вивчили індикатори і говорили про те, що індикатори – це речовини, які змінюють своє забарвлення в залежності від середовища. Так, індикатори будуть змінювати своє забарвлення в кислотах і в основах. І якщо подивитись на пляшки, в яких зберігаються кислоти, то можна побачити на етикетці певні позначки, які свідчать про те, що ці речовини шкідливо впливають на наші з вами руки. І не тільки кислоти, а й основи, відповідно до того, що вони матимуть інше середовище, також є шкідливими речовинами. Такі речовини за рахунок їхньої дії називаються їдкими речовинами. Як же довести, що ці речовини будуть взаємодіяти між собою? Для цього проведемо дослід. В одній склянці знаходиться хлоридна кислота, в іншій склянці знаходиться натрій гідроксид. Додаємо в першу склянку індикатор і спостерігаємо зміну його забарвлення у рожевий колір або ж навіть у червоний. Той самий індикатор додаємо в іншу склянку з натрій гідроксидом і спостерігаємо зміну забарвлення на фіолетовий. Якщо ж ці два розчини злити між собою, то ми отримуємо розчин, який буде мати забарвлення індикатору, який був попередньо до того, як ми його додавали у ці суміші. Про що це свідчить? І чому після взаємодії речовин, які мають агресивне середовище, колір індикатору відновився? Давайте подумаємо і дамо відповідь на це питання. Запишемо рівняння взаємодії і з'ясуємо, які ж речовини утворюються внаслідок взаємодії хлоридної кислоти та натрій гідроксиду. Записали H-хлор плюс натрій OH. Це дві складних речовини, тому поділимо їх на складові частинки. Якщо у нас дві складних речовини вступає в реакцію, вони будуть обмінюватися своїми складовими частинками, як діти, які граються разом. Тому ті частинки, які стоять ближче, об'єднаються між собою, ті частинки, які стоять далі, об'єднаються між собою. Таку реакцію ми вже з вами розглядали і називали, що така реакція відноситься до реакцій обміну. Тому спробуємо об'єднати ці складові частинки. Запишемо натрій і хлор поруч, і відповідно атоми гідрогену і групка OH утворять молекулу води. Так як натрій має валентність одиничку, хлор має валентність одиничку, сполука, яка утворилася, являє собою натрій хлорид. А натрій хлорид – це абсолютно безвредна речовина. Речовина, яка не володіє агресивним середовищем, подібно до води.
Тому можна зробити висновок, що така реакція, внаслідок якої дві агресивних речовини нейтралізують одна одну, будуть називатися реакціями нейтралізації. Отже, запишіть собі, реакція нейтралізації – це реакція взаємодії кислоти з основою, в результаті якої утворюються сіль та вода. Спробуємо на прикладі інших сполук записати реакцію обміну або ж реакцію нейтралізації між кислотою ортофосфатною H3PO4 та знову ж таки натрій гідроксидом. Знову розділяємо ці речовини на складові частинки. І ті, які стоять ближче, об'єднаються між собою з утворенням солі, ті, які стоять далі, об'єднаються між собою. Пам'ятаємо, що реакція між кислотою та основою – це реакція, яка протікає з утворенням солі та води. В солях на першому місці у нас стоять атоми металу, тому записали по атом металу. На другому місці буде стояти кислотний залишок ПО4, записали його поруч. Розставляємо валентність складових частинок. Натрій має валентність 1, кислотний залишок ПО4 має валентність 3. Тому навхрестик записали валентності, і у нас вийде формула солі натрій 3 ПО4 і додаємо ще воду. Тепер урівняємо рівняння реакції, тобто розставимо коефіцієнти, звернувши увагу на те, що натрію у лівій частинці всього один атом, а в правій частині 3 атоми. Перед натрій гідроксидом поставимо трієчку. Відповідно, тепер урівняємо число атомів гідрогену. Їх в першій молекулі 3 і ще плюс 3 всього буде 6. Тому для того, щоб і в правій частині їх було також 6, ми повинні поставити трійку. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Допишіть рівняння хімічних реакцій і назвіть речовини.